Поява Мері Джейн веде нас до п'ятого сезону, хоча його особисто і для себе називаю сезоном павучих війн, але він є дещо розбитим на декілька сюжетних арок, як і перший. На мою думку, саме цей сезон є одним з найважливіших. Спочатку у нас іде дуже емоційна арка з весіллям Пітера та Ем Джей. Там зелений гоблін, а точніше Гаррі, що є колишній Мері, починає бунтувати проти весілля, але на нього не зважайте, дурний просто. Наступна сюжетна арка «Шість забутих воїнів» розповідає про героїв, що билися пліч-опліч з Капітаном Америкою, які були частиною Marvel Comics ще у сорокові роки. Тоді Marvel навіть ще Марвелом не називалися. Ця історія є, так би мовити, даниною старим персонажам класичних коміксів, що втратили актуальність у наш час: Міс Америка, Візер, Містік і так далі. На відміну від оригіналу, тут їх зображають як людей, що проходили експерименти з сироваткою вже після Капітана Америки. Але на відміну від Кепа, їх ключом до сили є кільця, що також є ключами до зброї масового ураження. Це саме той момент, коли я казав, що є інші персонажі, які можуть перемикатися між своїми здібностями.